Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми розглянемо тему, які властивості має вода, та досліджуватимемо властивості води. Вірніше, ознайомимося із дослідженнями. На жаль, ми зараз не можемо їх проводити в класі. Ну і почнемо ми, як завжди, із вправи синоптик. Дітки, який місяць розпочався? Яке сьогодні число? Який день тижня? Перевіримо, сьогодні понеділок, четверте листопада. Продовжуємо. А тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Сонячно, хмарно чи похмуро? Чи є вітер? Чи були сьогодні вранці опади? Відгадайте загадку. Відома здавна рідина. Усяк її вживає. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Вже, мабуть, здогадались так, що це вода. Пригадайте, коли ми спробуємо чисту воду на смак, чи має вода смак? Так, пригадуємо першу властивість води. Вода не має ані смаку, ані запаху. Продовжуємо. Якщо у склянку з водою опустити ложку, чи добре видно ложку? Так, дуже добре. Звідси друга властивість води. Вода прозора. Якщо перелити воду зі склянки у глечик або у пляшку, або з глечика в склянку, чи змінить вода форму? Вода не має насправді форми. Вона приймає форму посудини, у яку потрапляє. Отже, третя властивість води – вона текуча. Бачите, спочатку вона мала форму глечика, а потім має форму склянки. А що станеться з сіллю, якщо її помістити у склянку з водою?
Вона розчиниться правильно, ми не будемо бачити потім сіль. Отже, звідси наступна властивість води. Вода розчиняє деякі речовини. Ну, наприклад, сіль, цукор, лимонну кислоту. Де ж вода трапляється в природі? Ми зустрічаємося з водою рідною у річках, озерах, струмках, джерелах. А ще влітку, вранці, якщо ми раніше прокинемося, ми можемо спостерігати отаке кришталеве чудо. Це роса. А ще де вода трапляється в природі? Ось ми бачимо такий дощ, майже злива. А ще ж, звісно, у морях та океанах. Вода є у великій кількості в частинах рослин, в тілі тварин і людини. Вода є в повітрі у вигляді пари, коли туман вранці. Вода є в хмарах, у ґрунті. Зазвичай ми бачимо воду у вигляді рідини, тому ми кажемо «вода в рідкому стані». Але вода може бути ще й в газоподібному стані. Це пара. Також вода буває у твердому стані. Це лід, сніг. Подивіться на ці малюночки, пригадаємо, ми з ними знайомилися вже в першому класі. В яких же трьох станах може бути вода? Ось озеро скуте кригою. Зустрічаємося з водою у твердому стані, це лід. Кипить чайник, бачимо пару. Це вода у газоподібному стані. І звичайна вода – рідина. Коли ж вода переходить з рідкого стану у твердий? Коли на дворі мороз, то вода перетворюється на лід. А ще ми можемо її перетворити на лід у морозилці. А коли вода переходить з рідкого стану в газоподібний? Ну, наприклад, коли чайник кипить, то вода випаровується. Ось яка вона у вигляді пару. Отже, робимо висновок. Вода має властивість наступну – переходити з одного стану в інший.
А як ти можеш пересвідчитися, що ми видихаємо водяну пару? Коли в холодний морозний день вийти на вулицю видихнути, то ми побачимо ось таку пару у повітрі. Ну а зараз оберіть правильний малюнок. На малюнках ми бачимо лід, вода рідина та пара. Якщо водяну пару охолоджувати, то вона стане чим? Вона стане водою. Це й відбувається у хмарах, у повітрі. Пара підіймається вгору і перетворюється на воду. А якщо воду залишити на морозі, то чим вона стане? Вона стане льодом, правильно, замерзне. А якщо лід нагріти, то чим він стане? Водою. От як вода переходить з одного стану в інший. Ну, якби ми зараз з вами були в класі, ми могли б дослідити властивості води. Для цього нам знадобилися б дві ємності, дві лабораторні колби з газовивідною трубкою, гаряча вода, вода кімнатної температури та лід. В колби треба було б налити воду кімнатної температури та позначити рівень, скільки в колбі води. Потім занурюємо колби у дві ємності. З гарячою водою перша ємність і з льодом друга. Як ви думаєте, що станеться з водою? Можемо спостерігати на колбах, в яких була вода кімнатної температури. Якщо ми помістимо ось цю колбу у ємність з гарячою водою, дивимося на нашу позначку. Що сталося з водою? Вона піднялася в колбі. А якщо у ємність із льодом, що відбулося? Дивимось на позначку. Вода опустилася. Отже, під час нагрівання вода піднімається вгору, її становиться більше. Тобто вона розширюється, а під час охолодження опускається рівень, отже, вода стискається.
В лід вода перетворюється при температурі нуль градусів Цельсія. Розглянемо малюнки, як людина використовує воду в різних станах у побуті. Подивіться, коли ми захворіли і нам треба полікуватися, то ми вдихаємо пару ось в такому спеціальному апараті. Влітку, коли спека, хочеться випити якогось прохолодного напою. Тому, щоб його швидко охолодити, ми до напою додаємо шматочки льоду. Допомагає нам вода і при прасуванні. Всі сучасні праски видають пару. А ще ми використовуємо воду для того, щоб вмиватися, мити руки, купатися, чистити зуби. А ще для того, щоб поливати рослини. Поставте, будь ласка, відео на паузу та доповніть власними прикладами, як ми використовуємо воду в різних станах у побуті. Наступне питання, яке ми розглянемо, навіщо берегти воду? От ми чуємо постійно, що треба берегти електроенергію, треба берегти воду. Чому ж воду треба берегти? Здавалося б, дивлячись на глобус, він майже весь, весь блакитного кольору. Багато води, але пам'ятаємо, що людям і тваринам потрібна прісна вода. Ми не можемо використовувати воду морів та океанів, а через її неправильне використання та забруднення її на нашій планеті стає все менше. Є такі країни, які дуже потерпають від того, що в них мало води. Тому нам потрібно берегти воду, щоб не стати такою ж країною. Ну а зараз гра мікрофон. Що нового ти дізнався про воду? Назви стани води. Лід – це вода у якому стані? А пара – це вода у стані. Пригадаємо, які ж властивості має вода? Поставте відео на паузу, спробуйте всі пригадати.
Давайте повторимо, які ж властивості має вода. Вода не має ані смаку, ані запаху. Вода прозора. Вода не має форми. Вона приймає форму посудину, у яку потрапляє. Вода текуча. А ще вода розчиняє деякі речовини. Вода має властивість переходити з одного стану в інший. Пригадаємо стани: твердий, газоподібний та рідкий. Під час нагрівання вода розширюється, її стає більше. Під час охолодження стискається, її ніби стає менше. От ми і повторили, які властивості має вода. Що ж, сподіваюся, що на уроці все було зрозуміло, урок сподобався. Якщо хочете, ви можете переглянути його ще раз та провести досліди. Дякую вам за увагу. Зустрінемось!